Огляд моторчика Yamabisi. Це іде копія Ямахи двойки. Це у нас Yamabisi 2.6. В стані. Компресію заміряв 12 до 13. Потім на фото покажу. Все взагалі в супер стані. На воді може був яких 2-3 рази. Весь ціленький. Запускається з півоберту. Переваги таких малесеньких моторчиків — низька ціна. А саме Yamabisi те, що тут регулювання газу на румпелі, а не на корпусі. Є чека безопасності. Далі є підсос для заводки. Підходить для тролінгу, ну і для невеличких прогулянок. Швидкість розвиває невелику, до 10 км. Але на тролінг саме те. Тому що споживає він десь, якщо брати суто його на низьких оборотах на тролінг, літра бензину до 4 годин. Є кранік, щоб перекривати подачу палива. Показую, як запускається. Запускається півоберта кожного разу. Зараз тягне в мене лодку «Колібрі», трьохметрову, 42-й балон. Двох чоловік на лодочці. Я 100 і колега 90, майже 200 кілограм. Запускається. Утримати. Працює досить тихо. Обороти рівнесенькі. В комплекті йдуть стрімки. Моторчик стан новий. Гарно реагує на газ. Скидає на холості, нічого не тягнеться. Показую ще раз, як Запускається. Рукою незручно. Запускається з руками. Жодних фарби не потребує. Він йде металевий. Наприклад, Ансуна, Фішера, крутий мотор пластик. Вилька мішок вилька немає. Йде він металевий. Все круто, все як.